Твоєму. Від Івана Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Останнього ж великого дня свята стояв Ісус і закликав на весь голос: Коли спраглий хтось, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує у мене, як Писання каже, то ріки води живої з нутра його потечуть. Так він про Духа казав, що його мали прийняти ті, які увірували у нього. А проклятий той народ, що закону не знає. Але озвавсь до них Никодим, що приходив до нього вночі. За Боже змилування, ласки, здоров'я і спасіння для слуг Божих, усіх військовослужбовців, що перебувають в зоні АТО, за збереження їхнього життя, благословення над ними та над їхніми родинами та повернення їх додому у здоров'ї. Їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Прошу, станемо зараз на коліна, будемо молитися молитви до Святого Духа, які, власне, у сьогоднішній день моляться. Нескверний, безначальний, невидимий, неосяжний, недослідимий, непереможний, незмінний. Того Святого Духа ми, святкуючи у сьогоднішній день це свято, просимо і ми, щоб Господь Бог дарував нам для того, щоб ми знали, як маємо жити, для того, щоб ми знали, як маємо поступати, для того, щоб дати можливість Йому провадити нас нашим життям. Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і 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 Святого Духа, амінь. І Святого Духа, амінь. Дуже дякую.